Культура страхування день 16 у 2021 році. Тема фінансової грамотності, а точніше хочемо прорекламувати свого колегу, особисто не знайомі з ним. Це Тарас Радзівіл. Ви його дуже легко знайдете і у Фейсбуці, і в Ютубі. Ми в коментарях, якщо це буде на Тіктоці, в коментарях, якщо це буде в Інстаграмі, Фейсбуці, також напишемо в коментарях силочки на його канали. Тема фінансової грамотності стосується безпосередньо страхування, точніше, страхування стосується фінансової грамотності. І хочеться наголосити про те, що ну, страхування — це одна із основ фінансової грамотності, яка є частинкою будь-якої економіки цивілізованої країни. Тому підписуйтесь на нього.